Вітаю вас, друзі! Телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр» в студії Аннета Рашевська. Про зв'язок поколінь ми поговоримо в нашій сьогоднішній програмі і познайомимося з людьми, які не уявляють себе без роботи.
У мене таке кредо. Сказав, обов'язково зробив. Це саме головне для мене.
Справа в тому, що для батька і для матері було головним робота. І ми це бачили, і ми цьому вчилися.
Мені понравилась Інгулка. Я такий домо, домосед, можна сказати.
В старовинку говорили святі отці, якщо в селі немає храму, то не може бути там е, е, якоїсь любві.
Давайте, друзі, відвідаємо ті місця, де є любов, а робота не заважає людям жити, а навпаки, приносить радість. Сегодня, друзья мои, я предлагаю вам совершить небольшое путешествие в село Ингулка Николаевской области. Здесь живет наш герой, к которому мы едем и с которым мы сейчас вас познакомим. Свято-Ильинская церковь села Ингулки. Посмотрите, друзья мои, несколько лет назад мы приезжали, она строилась, и вот практически уже сейчас здесь и цветы, и аисты, и двор, и цветы. Отец Виктор, ну просто вы расцветаете на глазах.
Так, на самому ділі дійсно дуже приємно бачити нашу церкву розцвітаючою, але це благодаря е, не тільки мені, а благодаря прекрасним людям, які у нашому селі живуть. Це Курило Філіп Володимирович, який вніс немалий внесок для того, щоб процвітала наша, наш храм.
Отец Виктор, и вот известно, что церковь всегда была на Руси таким центром, где и духовная жизнь, и, ну, то есть вся жизнь заключается вокруг церкви, но не в смысле, что вокруг церкви, а именно церковь, она как бы рассредотачивает благодать Божью на всех.
Ви знаєте, в старовинку говорили святі отці, якщо в селі немає храму, то не може бути там е, е, якоїсь любві. Е, Храм – це є батько і мати, де повноцінна сім'я. Якщо є в селі храм, це повноцінна сім'я, яка е, дбає про будуще як духовне, так і тілесне.
Да, и вот э, поэтому здесь крепкие семьи. И сейчас, друзья мои, я предлагаю вам в одну из семей зайти, попить чайку, ну и поговорить с нашими главными героями сегодняшними. Когда мы ехали к вам в гости, отец Виктор сказал, что у вас жизненная кредо – это работа э, и семья.
И, но при этом вы еще и умудрились э, сохранить вот это хозяйство, не, не растерять его, а сохранить и сохранять для людей и рабочие места, и, конечно, возможность работать и трудиться. Будьте добры, вообще вот в вашей семье, вот если чуть-чуть откатить ленту времени, в вашей семье какое было, какая была атмосфера? Вас приучали к труду? Расскажите два слова о вашей семье.
Ну, я просто можу сказати, родився я на Миколаївщині, Миколаївський район, село Петрово Солониха, в сім'ї простого колгоспника. Закінчив школу, після школи в інститут поступив, закінчив в шістдесят шостому році. І з шістдесят шостого року просто я приїжджав, якось устроївся працювати у радгоспі Криничанський бригадиром, приїжджав сюди в Інгулку по посадковий матеріал, і мене пригласили головним агрономом у це господарство. Господарство було невелике, предлагали мені окремі роки, навіть дуже крупні господарства, в частності, коли Очаковський район йшов на виноградники, то мене приглашали Лиманський, Чорноморський очолить совхоз. Но мені понравилась Інгулка, я такий домо, домосед, можна сказати. І я не зраджував Інгулці, просто е, працював тут. Е, супруга моя е, працювала в школі, вчителем української мови. Е, у нас була сім'я вже, е, Валерій і Тетяна. Е, оба, обоє закінчили Інгульську школу, обоє закінчили з золотими медалями школу, обоє закінчили інститути із відзнакою. Ну, так, обоє ми, і супруга Євдокія Прокоповна, і я, е, ну, вділяли внимание сім'ї, дітям.
Ну вот вы уделяли внимание семье и детям, но э, все-таки э, вы создали одно из лучших хозяйств в нашей стране. Татьяна, вот как ваши родители совмещали и детей хорошо воспитывать, и держать на высоком уровне работу?
Справа в тому, що для батька і для матері було головним робота. І ми це бачили, і ми цьому вчилися. І як життєве кредо ставало, що теж у нас, що треба допомогти батькам. У нас господарство, ну там вдома, коли там дітьми були невеличке було, але ми знали, у нас були обов'язки завжди, які ми мали виконувати. І таким чином прищеплюється, мабуть, любов до роботи, до, ну, батько приділяв увагу, ага, їде на поле, хочеш зі мною? У нього продовжуються традиції з моїм сином, хочеш на поле? Поїхали. Тому я закохалася з дитинства в ті поля, які були там зеленіли, жовтіли, залежно від пори року, це і пшениці, це і е, ну, плодові дерева, які вони вирощували, це їхні сади, це, це була неймовірна краса, в яку закохуєшся з одного боку. Так само бачила роботу мами, яка приходила додому, виконувала роботу, яку виконує кожна жінка, і в той же час в неї була купа зошитів, купа підготовки до наступних уроків. Я розуміла, що життя, воно, ну, не тільки насолода, а життя – це постійна праця. І таким чином, мабуть, це найкраще виховання, яке можна придумати.
У мене таке кредо. Сказав, обов'язково зробив. Це саме головне для мене. І як би мені, допустим, не тяжко було, і коли я пообіцяв кому-то що-то, завжди я должен виконати. Це моє повсежизненне кредо. Я не можу, щоб я не виконав те, що я сказав. Господарство у нас як при Радянському Союзі, так і сьогодні склалося. Ми не убавили производство посадкового матеріалу, хоча сьогодні, в цьому році особливо, в зв'язку із такими е, событиями в Україні, з війною, людей менше до нас стало їздити, з-за границі до нас приїжджали, брали посадковий матеріал. Сьогодні, ну, ми просто реалізацію. Хоча кількість робочих місць у нас постоянна, вона постоянна, порядка ста чоловік у нас працює в господарстві. Ми розширили господарство за счет земельних паїв. Маємо дві тисячі гектар землі, це для питомниководчого хазяйства дуже багато. От, ну, займаємось зерновим хазяйством. Я построїв два склади по дві тисячі тонн зерна. Сьогодні син строє теж на дві тисячі, склад на дві тисячі тонн.
Прежде чим що-небудь починати, ми все обдумаємо, обсудимо, обговоримо і фінансову сторону, і життєву сторону, як отразиться це все на першу чергу, як отразиться на колективі, не пострадають люди, будемо платити своєвременно заробітну плату. От я тут у господарстві сорок дев'ять років пропрацював. Не було ні єдиного случаю, щоб ми могли задержати на один день заробітну плату. Я думаю, що людей у нашому господарстві, ну, люди не обіжені, хоча заробітна плата по сьогоднішнім цінам бажана була бути лучшою. Ось наші робочі буквально цю неділю з'їздили в Умань, подивилися Софіївський парк. За счет господарства з'їздили порядка п'ятдесяти чоловік. Ну, бажаючі з'їздити, туди з'їздили. Так ми і в колдоговорі відмічаємо, постійно колективний договор виконуємо, тому що я сказав, я хазяїн своєму слову, і так як воно заложено у нас у плані. По крайній мірі, мені кажеться, що і соціальну сферу підтримуємо у селі, як можемо. Звісно, не бажано більше підтримувати. Ось дороги у нас е, плохі, під'їзди. Ну, мабуть, ви їхали через через, через мости.
Что, мы ехали, он отец Виктор, скажи.
От. Сьогодні ми дали техніку, возимо, згрібаємо там, де розваляли під'їзди до животноводчих ферм, собираємо жорсту і возимо на дороги, думаємо хоч чуть-чуть під, підремонтувати в зв'язку з тим, що і підвозять і зернові, і так далі, і люди, і автобуси з, з Миколаєвом сполучення, ну, подремонтуємо, як зможемо своїми, своїми силами дороги.
Вот смотрите, друзья, какие у нас проблемы. Проблемы дорог. Но если ничего не делать, то и дороги тоже не будут улучшаться. Здесь, в селе Ингулка, наш герой Филипп Владимирович говорил о том, что дороги ремонтируются именно за счет и силами села. Вот смотрите, пожалуйста, ремонтируются дороги, строится, живет село, и слава богу.
Помните, друзья мои, сказку «Кот в сапогах»? Чьи это хозяйство, господа? Маркиза Карабаса. Чьи это хозяйство? Чьи это поля? Чья это техника? Это богдановского плодорассадника. И, несмотря ни на что, это хозяйство находится в образцовом порядке. Посмотрите сами, убедитесь. Таня, ну вот ваш папа, он так, э, я так поняла, что, э, понимаете, для него не существует там трудное время, нетрудное время, для него есть просто жизнь. И эта жизнь, э, то есть это помощь людям, это работа, и это радость от э, того, что ты работаешь, и от того, что ты живешь.
Да, працюєш, потрібен людям, і в цьому його сенс життя. От він зранку так, у мене плани, я, я маю зробити те, те, те. Все. Якщо ну, я буваю і в місті, і тут якось живу так от між містом і, і селом, тому що батька потрібно підтримати. У нас рік тому не стало мами, тому це все боляче. І, і в той же час, от я знаю, що в нього плани, завдяки цьому він каже, коли я на роботі, ой, життя продовжується. А в неділю можна, починаєш і хворий ніби, і, і проблеми там якісь. А от коли на роботі проблем немає. Всі проблеми, які стосуються роботи, він здатний подолати. І в цьому його, мабуть, оптимізм, життєва наснага. І ось так воно продовжується. Хоча я думаю, що найважчими роками от спогадів батька для нього це були роки там часів Другої світової війни, він їх пам'ятає, він хлопчиком був десь таким, як Богдан, він їх пам'ятає після воєнні роки, мабуть, ну чомусь в моїй уяві вони найважчими були. Але в той же час він із теплом, із якимсь гумором згадує їх, бо то було його дитинство, і дитинство, мабуть, у кожної людини, воно врешті-решт виявляється найкращим, найпрекраснішим. Тим більше в них була дружня сім'я. Бабуся у нас була любляча, вона, ну, у нас уже онуки, вона всіх збирала, ми мали їхати на свята релігійні, які, які часи б там в часи Радянського Союзу заборони не було, їй це не стосувалося. На Різдво обов'язково ми мали бути в неї, на Великдень обов'язково, це стіл, це всі тринадцять онуків, шестеро дітей, всі одружені, всі ця велика родина була поряд, і це тепло ми відчували, відповідно, Дідусь був суворіший, він вимогливіший був, мабуть, батька оці такі риси сказав, зробив це, мабуть, від діда така суворість. Дід любив е, також, я пам'ятаю, коли не приїдеш в дідуся експерименти, він був від, від землі, він не мав ніякої освіти, але в дідуся весь час якісь експерименти. То він вирощує горіх, декілька сортів горіху на одному, то він викорчовує ці горіхи, бо йому вони не сподобались і садить нові. В нього це життя, воно продовжувалося, хоча на своєму там уже городі, але оцю малину заведу, оцю малину викорчую, приїжджаємо, там канави неймовірні, буду такий полив робити, буду такий робити. Це весь час в праці, і так, мабуть, і в батька воно склалося, відповідно, що батьки його працювали, він розуміє працювати. Ну і, мабуть, те, що бабуся, вона з роду такого заможнього роду колись була, їх намагалися там розкуркулювати у молодості і так далі. І це, мабуть, любов оця до землі, вона на генетичному рівні скоріше, я думаю, в батька, в мене, моєї дитини. Він говорить, що я живу, я живу тільки думкою, що я поїду в село. От любов до землі – це десь закладена у тих генах, і вона не відпускає, мабуть, українців далеко від свого місця, де вони народилися, де вони там працювали, їхні там бабусі, дідусі і так далі. Це така закономірність, в принципі.
Богданчик, вот расскажи нам, пожалуйста, мама сейчас сказала, что ты тоже любишь и землю, и село, и эти прекрасные места. Расскажи, как ты приезжаешь, хорошо здесь, здесь тебе дышится?
Да.
Куди ти любиш їздити?
В, в, на поля, у,
Громче говори.
Ездишь с дедушкой, да, на поля?
да, у ліс, у ліс Шертівський, в Шертівський сад їздю.
Саме любиме діло його ліс.
С удовольствием ездишь.
Його ініціатива.
Богданчик, а когда э, вот дедушка твой всю жизнь работает м, на благо других людей, мама твоя, у вас такая хорошая дружная семья, вот ты, м, когда вырастешь, кем ты хочешь стать?
Не знаю.
Ты еще не решил?
Але пов'язано, мабуть, з землею, з тваринами. Але в нього всі думки – це земля і тварини. От його любов – це десь між тваринами. Він настільки любить тварин, він готовий їх всіх перемістити, якщо можна, в міську квартиру, якщо не можна, то з дідом у них весь час плани, кого вони заведуть. Тому от в його поки що в мріях це з тваринами десь багато, щоб лісу було. І от, от це його ідеї поки що такі не сформовані.
Богданчик, а кого ты хочешь из э, зверей завести? Э, Цаплю или, может быть, тигра? Кого ты хочешь? Собаку, кошку?
У мене коти є.
Є коти, а собака?
Тоже воно ж гавкає.
М?
А ще кого хочеш завести?
Ягня.
Ага. Вдома. Е, в- Ага.
Деда.
А що ти в Австралію хочеш поїхати?
В Австралию хочешь? Ты хочешь, вот дедушка говорит, что ты хочешь поехать в Австралию. Слушай, возьми меня с собой, когда поедешь. Ладно? Возьмешь? Будем вместе смотреть на кенгуру. Ты кенгуру хочешь увидеть?
І слонів.
Свині ж не в Австралії.
Не, ну вообще. І панду.
Китай.
Так это нужно ехать в Китай.
І панду.
Пошов.
Ну вот видите, телезрители, как потихонечку выстраивается судьба ребенка, ну и наша тоже, потому что я надеюсь, что Богданчик нас возьмет с собой и в Австралию, и в Китай на панду посмотреть. И самое главное, что мы сейчас определили, ну мне так кажется, что мы нашли смысл жизни. Он заключается в том, что если человек работает, э, но не тяжелый труд, который убивает, а именно он работает во славу Божью и во славу и в процветание людей, тогда и как-то люди, ну, практически не стареют. Отец Виктор, ну вот мы сейчас с вами ехали, вы сказали, что когда вы работаете, вы себя и чувствуете хорошо, перестаете работать и как-то унываете.
Ви знаєте, я ще хотів доповнити, що Філіп Владимирович і Богданчик, вони дуже тісно зв'язані друг між другом. Бо тому що коли він народився, його ждали були як що-то радісне в житті, що-то продовження життя. Коли народився, він дуже прив'язався до дідушки, а дідушка не тільки має там плодорозсадник колгоспний, дідушка ще робив для Богданчика. У нього тут ще є для дома
Тут есть маленький свой плодоросадник, да?
свій маленький плодорозсадник, де ходить з внуком і розказує. Цього і та любов, звісно, проявляється. Проявляється і в сина, бо син теж ще вдома. Крім цього, що вони віддають всю свою любов роботу, для роботи, але вони приходять, вони як успокаюються коло цього. Вони дивляться на той цвіток, як він красивенько цвітає, як він радіє. І вони радіють тим самим життям, і тою, тою любов'ю, то життя вони передають, звісно, такому ангелу Божому, який йде у світ, і він бачить радість в житті, і, звісно, він буде нести ту радість, яку передають батьки і, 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 і дідушка в тім числі.
Человек говорит сам за себя. Но еще очень важно то, что говорят об этом человеке люди. Что говорят люди о нашем герое? Давайте с вами послушаем.
Я вважаю, що наш керівник завжди е, піклувався про співробітників своїх, і завдяки цьому і люди теж стараються для того, щоб процвітало господарство, і, і все робить він для людей, і люди для того, щоб все було при, примножувалось.
З Філіпом Владимировичем ми з ним працюємо вже в дві тисячі другому році. Я прийшов на посаду сільського голови.
Ну і, так сказати, з цього моменту почалася наша співпраця із товаровиробниками, з фермерами, із підприємцями, в общем, з тою категорією людей, які знаходяться на території села Інгулки. Що можу сказати про Філіпа Владимировича? Ну, чуйна, відзивчива людина, дуже порядна і дуже сильний і крепкий керівник, який в свій час, будучи, зараз він заступником у нас, а раніше був директором, завжди переживав за кожного свого робітника, завжди переживав за кожну сім'ю, переживав за наше село, завжди допомагав, бо ви знаєте, як живуть органи місцевого самоврядування. Ідемо на наряд, ідемо, просимо, рішають якісь общі проблеми, як сьогодні, ось ви бачите, теж зібрали фермерів, керівників господарства і робимо дорогу. Вона, звичайно, не наша, вона на балансі у райавтодора. Ну, в їх немає коштів, немає. Ми зібралися ось громадою, та й, тому що до нас маршрутки ходять вісім-дев'ять разів на день із міста Миколаєва. Так що з Філіпом Владимировичем всі ці роки я, як сільський голова, не мав, не мав ніяких не претензій, ніяких, ну, я ж кажу, дуже людина, яка завжди вислухає, яка завжди поможе, і не тільки сільській раді, і за це вам і школа сказала, і будинок культури, і люба установа, і, і, і район, і область.
І вокруг, і районові, і області.
Так що ми дуже пишаємося тим, що на нашій території проживає така прекрасна людина, за яку ми раді і бажаємо йому міцного, міцного здоров'я ще на довгі роки.
Сьогодні, друзі, ми з вами подорожували по Миколаївській області і побували в гостях у мешканців села Інгулка Баштанського району. Побажаємо нашим героям здоров'я, щастя і сил. Що день завтрашній нам готує, почуємо зараз. Я, Аннета Рашевська, прощаюсь з вами. На все добре. сьомого липня Різдво Іоанна Хрестителя. Це великий пророк, життя якого сповнено таємниці і величності. дванадцятого липня святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Апостол Петро був учнем Ісуса Христа, а апостол Павел спочатку був гонителем християн, а потім став вірним заступником віри Христової.